Привіт! Мене звати Даша, і ви на каналі Beauty and Gloom, де я розповідаю про фантастику, комікси і новинки українських видавництв. Я дуже добре пам'ятаю, як у молодшій школі зауважила, що мої дитячі спогади потроху блякнуть і губляться. Завдяки ось цій книжці я тепер знаю, що це називається амнезією дитинства і є цілком нормальним. Спогади, яких ми набули орієнтовно до 9-річного віку, мають короткий термін зберігання. А те, що ми пам'ятаємо десь із 9, може зберігатися вже так само довго, як і в мозку дорослої людини. Проте зараз я почала помічати, що мені все важче у кольорах пригадати якісь радісні для мене спогади, навіть зі студентських років. Натомість на думку спадають якісь сварки, невдачі та інші неприємності. Тож я навіть почала докладати зусиль, щоб пригадувати приємні моменти і записувати їх, аби вони так чи інакше збереглися. Думаю, що саме тому історії про пам'ять у художній літературі загалом і у фантастиці зокрема продовжують з'являтися. Спогади і забуття – це те, з чим ми усі маємо справу, незалежно від того, де та як живемо і чим займаємося.
Ділянки пам'яті стерто. Все чисто.
У цьому відео я розповім про три фантастичних романи, які пов'язані з пам'яттю. Почнемо з книжки Урсули Ле Ґуїн, а закінчимо минулорічним переможцем Хьюго Awards. Не перемикайтесь! Американську фантастку Урсулу Ле Ґуїн, як мені здається, в Україні знають в першу чергу за її фантазійним циклом про земномор'я, який видавала навчальна книга «Богдан». Але мені більш цікавим видається її ханський цикл, до якого входять такі фантастичні романи, як «Ліва рука пітьми» та «Dispossessed», до якого важко підібрати однозначний переклад. Романи ханського циклу мало пов'язані між собою, і для читачів це чудова можливість почати знайомитися з авторкою з теми, яка буде цікава особисто їм. Наприклад, протистояння анархічного та капіталістичного суспільства, сексуальність та гендерна ідентичність, або ж втрата пам'яті. «Місто ілюзій» – це один із більш ранніх романів авторки, і дехто вважає, що вона в ньому не сяє. Але мені ця книжка здається цікавою, і я вважаю, що вона добре підійде тим, хто зазвичай читає фентезі і тільки починає знайомитися з фантастикою. На початку історії головний герой не має імені і не вміє говорити, хоча й виглядає як дорослий чоловік. Нелюдськими здаються лише його очі, жовті, наче котячі. Його знаходять люди одного із будинків, що розкидані лісами, і, вирішивши, що він не становить серйозної загрози, приймають до себе, вчать мові і тим невеличким традиціям, які ще зберігають. Разом із Фолком, як його нарікають, ми дізнаємося, що сталося із населенням землі. Вже 1200 років люди живуть розрізнено по лісах, зберігають лише базові технології, необхідні в господарстві, і не намагаються будувати міста. Хоча до цього літали до зірок. Часом над лісом пролітають повітряні машини, але належать вони не людям, а шингам, які називають себе володарями землі і живуть у єдиному місці, що збереглося. Шинги зруйнували Лігу світів, засновану землянами, та майже все створене ними, і вигнали людей із міст. Поки люди живуть непомітно, шинги їх не чіпають. Але якщо вони спробують об'єднуватися чи будувати великі складні механізми, шинги з'являються і все знищують. При цьому один із головних принципів шингів – це не убий, тож людей вони залишають у живих.
А чи немає ризику ушкодження мозку?
У принципі, ця процедура і є ушкодженням мозку.
Мені подобається, що на початку історії Фолк неодержимий бажанням дізнатися своє минуле. Натомість він із вдячністю та відкритістю приймає допомогу і знаходить своє місце у домі, в якому опинився. І все ж через якийсь час голова дому радить Фолку покинути їх і йти у місто Шингів, бо лише вони могли забрати в нього пам'ять, і лише там він зможе знайти відповіді. Подорож героя до міста виявляється тривалою і цікавою. Йому трапляється різне, і нічим не спровокована жорстокість, і нічим не заслужена доброта. Спосіб життя різних груп людей відрізняється, але вони всі однаково бояться шингів. Коли він приходить до міста, ми дізнаємося про технології і спосіб життя загарбників. Врешті Фолк знаходить щось із того, що шукав, і навіть більше, але це вже територія спойлерів. Загалом «Місто ілюзії» може видатися не надто оригінальним, але це цікава подорож, і Ле Гуїн, як завжди, поетична, текст дуже приємно читати. Наступна книжка – це «Поліція пам'яті» від японської авторки Йоко Оґава. Японською вона вийшла у 94-му році, а на англійською переклала у 2019-му. Тут варто сказати, що зазвичай переклади з японської на англійську видаються мені дуже сухими. Але у цьому випадку я слухала аудіокнигу, і її голос та емоції акторки дуже добре пасували до історії. За жанром це антиутопія. Головна героїня письменниця і живе на острові, досить великому, тому що там є кілька міст і ходять поїзди. Особливість острова полягає в тому, що час від часу якісь речі там перестають існувати. Відбувається це так. Усі жителі острова прокидаються і відчувають, що щось зникло, наприклад, троянди. Поняття троянди відразу ж перестає для них щось значити. Вони майже не розпізнають цю квітку, навіть якщо дивляться прямо на неї. Але перш ніж слово троянда остаточно зникне, вони ще й знищують усі залишки троянд, виривають їх з коренем, спалюють тощо. Найбільший злочин на острові – не могти забути. Такі люди часто зберігають у себе зниклі предмети, які крім них ніхто не пам'ятає. Та рано чи пізно приходить поліція пам'яті і забирає цих людей невідомо куди. Ми так і не дізнаємося куди.
Found this in the field today.
Doesn't look like anything to me.
Йоко Оґава говорить, що працюючи над романом, багато в чому надихалася щоденником Анни Франк. І, звісно, неможливо не помітити, наскільки кафкіанським видається все, що відбувається на острові. Багатьом не подобаються антиутопії, у яких головний герой чи героїня раптом виступають проти системи і перемагають, хоча до них це намагалися зробити десятки інших і їм не вдавалося. Але мені цікаво спостерігати за тим, як далеко такі герої можуть зайти у своїй боротьбі. А героїня поліції пам'яті просувається вперед, ну зовсім трошки, і для мене цього було недостатньо. Загалом, якщо вам до вподоби японська література, можна спробувати. Або якщо ви читали «Сліпого убивцю» Маргарет Етвуд і вам сподобалось наявне там вкладення однієї історії в іншу. І наостанок Аркаді Мартін «Пам'ять на ім'я імперія». Відразу скажу, що пам'ять – це далеко не основна тема роману, але вона відіграє певну роль у сюжеті. Невеликій космічній станції ЛСЕЛ поки що вдавалося підтримувати дипломатичні стосунки з Тейкскаланською імперією, залишаючись при цьому незалежною. Хоча в культурному плані імперія вже давно завоювала серця молодих людей, і чи не кожен мріє хоча б ненадовго опинитися у столиці і побачити всю її красу та міць.
Коли з невідомих причин імперія вимагає термінової заміни попереднього посла, академічні та фізичні тести показують, що найкращою кандидаткою стане Махід з Мари. Але через неймовірний поспіх, на якому наполягає імперія, Махід не може пройти повноцінний процес звикання до мозкового імпланта під назвою «Імаго», у якому містяться спогади її попередника на цій посаді. До того ж, зліпок свідомості в цьому імаго застарів на 15 років. Як можна очікувати, це не дуже сприяє процесу її сходження на посаду, особливо коли вона дізнається, що жодних додаткових підказок чи порад їй отримати не вдасться. Її попередник мертвий, і тепер потрібно з'ясувати, як посол невеликої станції міг настільки налякати столичних інтригантів, що вони вирішили його вбити, і чи не чекає така ж доля на Махід.
Не залишай мене самого.
Усе гаразд, розмовляй, спілкуйся.
Я не хочу спілкуватися.
Світ роману справді оригінальний, починаючи від важливості поезії для розшифровки дипломатичної пошти і закінчуючи тим, що місто є складною нейромережею, налаштованою на те, аби тримати в безпеці своїх мешканців. А ще авторка не забуває, відчуття власної невідповідності може виникнути навіть у людини, яка чудово володіє мовою, добре знайома з культурою і все життя мріяла опинитися у столиці імперії. Навіть більше того, Махід досить швидко розуміє, що попри всі її старання, для громадян імперії вона завжди буде лише варваркою. Але повернуся до питань пам'яті. Використання імаго зі зліпками свідомості попередників, які займали аналогічну посаду, це звична справа для жителів рідної станції Махід. Імаго дозволяють буквально зберігати досвід поколінь. Носій імаго постійно звертається до своїх попередників, які завжди з ними, а також використовують їхні набуті реакції, як то пригнутися у місці, де висока стеля, чи провести корабель там, де це з першого разу не вдалося б. Загалом цей роман сподобається тим, хто любить фантастику про політичні інтриги. Мені здалося, що ближче до кінця темп збився і яскравого закінчення, принаймні для мене, не вийшло. Проте тим, хто любить саме серії, а не закінчені історії, вже недовго чекати. 2 березня виходить продовження A Desolation Called Peace. Якщо вам сподобалося це відео і ви ще не бачили мій ролик про сучасну фантастику, присвячену подорожам у часі, будь ласка, підтримайте переглядом і його, я буду дуже вдячна. На цьому все. Підписуйтеся, ставте лайк і про дзвіночок не забудьте. Гарного читання!